Ситуація, яка складається на теренах Львівської області, не є однозначною, тому я би хотів би дещо прокоментувати. В нас на сьогоднішній день є надзвичайна ситуація в товаристві. В результаті інтенсивного ожеледоутворення в товаристві мало місце ряд вимкнень аварійних ліній електропередач. Основними причинами вимкнень стали обриви проводів, в'язок і тросів, а також падіння обледенілих дерев на наші лінії. Все це пов'язано з тим, що десь з понеділка почалося інтенсивне ожеледоутворення, яке в результаті привело до тих аварій, які ми сьогодні маємо. На жаль, стінка ожеледі значно перевищувала нормативну, вона складала біля 20-25 міліметрів на проводі, і це привело, власне, до цих пошкоджень, які ми маємо. Що ж ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в нас залишається неліквідованим аварійна ситуація в п'яти районах області. Це Жовківський район, Радехівський район, Сокальський район, Кам'янко-Бузький район, Яворівський район. І дві лінії ми маємо ще в Бродах. Ми інтенсивно працюємо, у нас залучені додаткові ресурси, у нас додатково залучено сьогодні 12 бригад для ліквідації аварійної ситуації і порядка 20, більше 20 одиниць техніки. Працює на ліквідації стихії 320 чоловік. Ось найгірша ситуація в нас складається по трьох районах. Це Жовківський, Радехівський і Сокальський райони. Туди кинуті найбільші сили і ресурси нашого товариства для відновлення мереж.